Пацани, всім привіт! Сьогодні з вами глянемо на навушнички AULA SUCCUBUS. Як нас зустрічають надписи на коробочці, нам пишуть, що супер-пупер офігітельний звук, довговічні матеріали, супер-пупер унікальний дизайн та підсвіточка. LED-підсвіточка. Давайте зразу ж їх відкривати з вами і дивитися, що вони з себе цікаво представляють, дивитися на їх вигляд, а далі вже і попробуємо потестувати звук. Ех, відкривайся. Звук, мікрофон і так далі. Окей. Витягуємо їх з коробищі. Ой-ой-ой. Окей. Коробищу відкидаємо кудись на бік. Витягуємо їх з цієї коробищі. Ой, як їх тут позапаковували. Хитро, хитро, ух ти ж, хитро, як хитро-мудро. Ой, ой. Ой. Окей. Окей, в комплекті у нас є інструкція, ну, вона нам нафіг, вона нам потрібна, що ми наушнички, вони підключимо. Самі не розберемося. На наушничках наклеєні ось такі дві цілих фанки, які захищають боковини. Тут, походу, я так поняв, якраз і значки будуть світитись, коли ми підключимо навушнички. По підключенню, як бачимо, у нас це відбувається 3-мм джеком на самі навушники, джек на мікрофон і USB кабельочечок, USB коннектор для підсвітки якраз ось цих логотипів по боках. Регулювання довжини ось цих штук відбувається. Пацани, знаєте, як воно відбувається? Я спочатку був в шоці, у мене не було такого плану, такого типу наушничків. Я намагався щось тут чуть-чуть відтягати, щоб відрегулювати <laughs> свою башкенцію, тут відтягати, а відбувається все зовсім іншим чином. Регулюється воно, сідання на башку навушників, якраз за допомогою ось цієї штучки. Ось цієї штучки, яка буде безпосередньо дотулятись до голови. Тобто, бачимо, вона відтягується. Оп, оп. Ви натягаєте на башку, скільки вам потрібно. Воно фіксує навушники у вас на башкенці і все, вони сидять ідеально. Також у нас є такий ось мікрофончик. Не знаю, наскільки це рішення прикольне, зробити його постійно, постійно стирчащим. Особисто мені він, мабуть, мішав би. Ось в такому вигляді, який він є. Його постійно потрібно, коли не говориш, кудись <laughs> на бік відгинати чи що. Ну, трошки по-ідіотському виглядає, якщо він тако буде стирчати. Хоча, можливо, якось так загнути його, загнути та й все, якщо не спілкуєшся. А може навіть якщо і спілкуєшся, Ось такого повороту мікрофону, наприклад, <laughs> буде достатньо. Ось такого, щоб постійно його не відгинати, коли слухаєш музику, не говориш по скайпі чи в ігрі не спілкуєшся. По амбушюрах, що можу сказати? Мабуть, це якась екошкіра, як зараз стало модно робити все з екошкіри. Дуже м'ягесенька вона, самі амбушури дуже-дуже-дуже такі м'ягенькі, класні на дотик. Не знаю, як вони на вушандрі будуть сидіти, але на дотик дуже класні і прикольні. Як на мене, ось це місце під вухо дуже маленьке, і це по власному досвіді говорю, я ще їх не надівав, не приміряв, не знаю. При довготривалому носінні, при довготривалому сидінні в них амбушюрки будуть все ж таки давити на вушенцію, на вухо. Це буде неприємно. Окей, давайте попробуємо їх підключити, подивитися, як ця штукенція світиться, і далі потрошки будемо говорити про них. Окей, псане, наушнички підключив, світяться доволі прикольно, дуже-дуже яскраво, я б навіть сказав. Було би прикольно, якби був якась кнопочка регулювання цієї підсвіточки в темноті. Мені здається, взагалі буде чуть ли не півкімнати освітлювати. Ну це, <laughs> в принципі, менше з тим. Також бачимо надпис AULA наверху. Давайте приступимо, що лі, до тесту якогось запису з цього мікрофончика. Хоча я більш чим впевнений, звук буде дуже-дуже-дуже-дуже хреновий. Не знаю, з чим це зв'язано, чи зв'язано з особистістю мого компа, чи що. Всі наушники, всі мікрофони, які в мене були, які підключались якраз через 3,5 мм джек, дуже сильно шуміли, шипіли. Потрібно було всякі там фільтри на них ставити, приглушення шуму і так далі, щоб звук був хоча б більш-менш сносний, не дуже риплящий, шиплящий. Подивимося, як буде з цими. Окей, пацани, підключив я навушенці, і зараз ви можете чути звук, записаний мікрофоном їхнім. Можете самі дивитись, хороший він чи поганий, слухати. Як на мене, він достойний. Я до того розказував, що в мене всі мікрофони, які підключались через 3,5 мм джек, дуже-дуже-дуже голосно шуміли, перділи, і звук був просто невиносимий. Треба було використовувати якісь там фільтра, подавлення шуму і так далі. Але в такому випадку, коли ми їх використовували, звук ставав, ніби ми говоримо з-під води в якійсь ванні чи що, якийсь він такий був подавлений, перекодований по 10 разів, непонятний. Тут є трішечки шумів фонових, але їх небагато.
Приблизно так само фонових шумів і в моїх навушничках основних, в моєму мікрофоні, який я використовую для стрімів, для запису звуку. Але мені все ж таки здається, в цьому мікрофончику звук трішечки якісніший. Він пише стереозвук. Ці все ж таки, мені здається, моно. По якості звуку музики самих навушників послухав музику, звучать класно, баси круті, офігітельні. В принципі, мені сподобались. Сидять на вухах. Посидів десь півгодинки, поки що дискомфорту взагалі не відчуваю. Поки писав для вас анбоксинг цих навушничків, в цих навушничках із цього мікрофону вуха мої навіть більше змучились в моїх ось цих стандартних. Ці надягнув, вуха відпочивають поки що. Амбушюри, як я вже казав, м'ягесенькі, звукоізоляція також, мені здається, навіть краще, ніж в моїх навушничках. Ось так воно все виглядає. Тут ця обмежувальна стрічка м'ягенька, в принципі, в башку не давить, сидять на голові комфортно, трясем башкою, не трясуться, не спадають. По боках, як я вже й казав, у нас світиться логотип паучка. В принципі, навушники прикольні, мені сподобались. Цінова категорія в них в наших українських інтернет-магазинах можна знайти від 550 гривень і до 650 гривень. Приблизно така цінова категорія. Рахую, що навушники своїх грошей вартують. Не знаю, наскільки вони довго будуть служити. Кабель, до речі, доволі грубий, доволі м'ягенький. На рахунок, скільки вони будуть служити, не знаю. Колись свого часу купляв навушники ще до цих. Шукав більш-менш і дешеві, і хороші, як завжди це в нас відбувається, хочемо знайти за маленькі гроші хороші навушники з мікрофоном. Так, мікрофон був, по-перше, хреновий, шипів, пердів, як я вже казав, і лівий навушничок відказав буквально після 2-3 місяців використання. Не знаю, як буде з цими, покористуюсь, буде видно. Можливо, якщо буде вам цікаво, напишете мені під цим відосиком запитання в коментарі. Після використання навушників, після деякого часу використання навушників я вам відпишу, чи працюють вони ще, чи якесь одне вухо не відказало і так далі. Також на рахунок цього мікрофончику я розказував, що він на початку розказував, що він, мабуть, буде мішати, що його трошки хреново зробили, що його не можна кудись заховати чи відігнути якось іншим образом, чим просто ось так гнути. Він на гнучкій паличці такий. Ну, він, в принципі, то він не мішає, коли він знаходиться ось так коло пельки.
В принципі, то він не мішає. Але все ж таки мені здавалося і мені б хотілося, щоб був якийсь механізм, можливо, ховання ось цієї всієї палки кудись всередину, в конструкцію цього навушника. Було б трішечки зручніше.
Ну що ж, пацани, давайте з вами завершувати огляд наушників AULA SUCCUBUS. Також забув вам сказати, говорю, що ззаді тут є колесо регулювання гучності, ну це майже всіх наушників таке є. В загальному наушнички мені сподобались за свою то ціну 550-600 гривень, нагадаю, залежно від магазину, в якому вони продаються. За свою ціну наушники достойні. М'ягесенькі амбушюри не давлять, хороший звук, хороша якість мікрофону. Знову ж таки, повторюсь, мікрофон мене просто вразив. Шумів, шипів, пердіння я не почув. Звичайно, він мономікрофончик, але все ж таки для спілкування в скайпі, для спілкування в якихось ігор цілком підійде. Спасибі всім величезно за перегляд. До свідулі.